Вирішила стара баба вчинити самогубство. Дзвонить дільничому лікарю.
Але, Вікторе Семеновичу, вирішила я з життя піти. Як краще це зробити? Отруїтися, повіситися чи застрелитися?
Застрелитися, Ганна Макарівна.
А куди краще стріляти?
В серце.
А де серце?
З лівого боку два пальці нижче соска. Через 2 години до лікарні привезли бабусю з простреленим коліном. Фейсбук – страшний сайт. До мене просяться у друзі натяжні стелі, пластикові вікна, штори та шафи купе. Одна дівчина влаштувалася працювати в придорожню забігайлівку. Зранку біля кафешки зупинився здоровенний Харлей Девідсон, і всередину ввалився величезний бородатий байкер, одягнений у шкіряні обладунки. Крихітка! Три спущені покришки та дві фари! Голосно скомандував байкер. Здивована дівчина побігла до кухаря.
А, це знову цей. Він просить три порції млинців та яєчню з двох яєць.
За хвилину вона принесла байкеру гороховий суп. Що це за фігня? Я ж просив інше.
Кухар наказав вам передати, що ваше замовлення буде готове за 10 хвилин, а поки ви можете, як це, погазувати.
Степанова теща побачила, що зять приділяє недостатньо уваги її дочці, та непомітно поклала йому до їжі три таблетки віагри. Наступного дня вона питає доньку.
Іринко, доню, ну як у вас зі Степаном ніч минула? Ой, мамо, ти вчора як пішла, Степанові зателефонували з ферми доярки, що доїльний апарат зламався. І ось він лише вранці повернувся. Весь вимотаний, всю ніч ремонтував.
Син із мамою їдуть в автобусі. Навпроти чоловік у військовій формі.
Мамо, а хто цей дядько? Офіцер, як тато. А чому він не п'яний? Не знаю. Мабуть, трипер лікує.